Вислухаймо святе Євангеліє, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Матфея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь притчу цю: був якийсь господар дому, який посадив виноградник і обніс його огорожею, викопав у ньому виностік, збудував башту і, віддавши його виноградарям, від'їхав. Коли ж наблизився час плодів, він послав своїх слуг до виноградарів узяти плоди свої. Виноградарі, схопивши слуг його, кого побили, кого вбили, а кого побили камінням. Знову послав їм інших слуг, більше, ніж перше, і з ними зробили так само. Наостанок послав він до них свого сина, кажучи: посоромляться сина мого. Але виноградарі, побачивши сина, сказали один одному: це спадкоємець, ходімо, вб'ємо його і заволодіємо спадщиною його. І, схопивши його, вивели геть з виноградника і вбили. Отже, коли прийде господар виноградника, що він зробить з цими виноградарями? Говорять йому: злочинців цих покарає смертю, а виноградник віддасть іншим виноградарям, які віддаватимуть йому плоди своєчасно. Ісус говорить їм: невже ви ніколи не читали в Писанні: камінь, який відкинули будівничі, той самий став наріжним каменем? Від Господа це сталося, і дивне в очах наших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ісус є душі Ісусова розуміння нашого, тому.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, отців наших, Молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Що митрополитів Єпіфанія, святійшого патріарха Філарета, за братів наших священників, священномонахів і за все во Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богоречену Україну нашу, за владу, військо та народ її, щоб ми гріхи мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи Боже наш, Ти всемогутній, керуєш небом і землею, та пам'ятаєш і про найменше створіння Твоє, з вірою і любов'ю благаємо Тебе, даруй милість Твою рабам Твоїм Ірині, Софії, Андрію, Остапію, Аникну, охоронителів ангелів Твоїх, і направ дні життя їхнього на час сповнення закону Твого, просвіти розум їхній пізнанням заповідей Твоїх, зміцни силу волі їхньої бажанням усього доброго і справедливого, зігрій серця їхні Твоєю святою любов'ю і співчутливістю до ближніх своїх. Прости усі гріхи їхні, збережи від усякої недолі, заспокой у скорботі, пошли все добре і корисне в житті їхньому, та найбільше Твою небесну милість. Молимося Тобі, всемилостивий, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за визволення від нашестя чужинців і за перемогу українського війська і українського народу над московським окупантом і всім московським що є в Україні. Ще молимось Господу Богу нашому, щоб вислухав голос моління нас грішних і охоронив всіх людей України нашої, час тяжких випробувань та помилував рабів своїх всіх українських воїнів, які захищають волю, незалежність України на війні з московським окупантом, щоб зберіг їх від смертоносної рани і всякої хвороби душевної і тілесної, щоб охоронив від усякої скорботи, лиха, гніву і недолі, та дав їм повернутися в мирі. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за спочилих ієрархів православних, за благочестивих і благовірних князів Прадідів наших, за повік незабутніх фундаторів святого храму цього і всіх раніше спочилих отців, братів і сестер наших, що тут і повсюди лежать.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за мир і життя, мир, спасіння, проче завітання, прощення і відпущення гріхів рабів Божих, хворих Наталії, Владислава, Оксани, Валерія, Олександра.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за тих, що нині приносять добродії та святого всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої і багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти, милостивий людинолюбний Бог, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Ще мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Премудрість, Бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і повсякчас, і на віки віків. Ще мирі Господу помолимось.
Простіть мене, браті і сестри, моліться за мене вічного Бога. Церкви. Слава Богу, і Отця нашого Епіфанія, блаженнішого митрополита Київського і всієї України, і святу-Успенської Києво-Печерської лаври, священномитрополита і владику і Отця нашого, святішого патріарха Філарета, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди нині і повсякчас і на віки віків. Високопреосвящених митрополитів, архієпископів, єпископів православних, священство, дияконство, весь священний монаший чин, Богом бережену Україну нашу, владу, військо, уряди, всю людність її, парафіян святого храму цього, засновників будівничих, благоукрасителів, жертводавців, фундаторів святого храму цього, тих, що трудяться і співають тут, тих, що навчають і навчаються, вас і всіх християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди нині і повсякчас, і на віки віків. І папу Епіфанія, Помимо молитву нашу Господу.
Господи, помилуй.
За принесені в чистій вірі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим ходять до нього, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від всякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня всього звершена, святого, мирного і предвічного Господа просимо.
Подай, Господи.
Ангела мирного, вірного провідника, хранителя душ і тіл наших у Господа просимо. Прощення гріхів, прощення гріхів та провин наших у Господа просимо.
Подай, Господи.
Доброго і мирного життя, здоров'я душ наших і мир для світу у Господа просимо.
Подай, Господи.
Останнього життя нашого в мирі та покаянні скінчити у Господа просимо.
Подай, Господи.
Християнського кінця життя нашого, безболісного, беззаганного, мирного і доброї відповіді на страшному суді Христовому просимо. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, со всіма святими пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Милосердя і єдинородного Сина Твого, що з Ним благословенний вік, Пресвятий Благий Животворчий Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Мир усім.
І духові твоєму.
Полюбімо один одного, щоб однодумно сповідувати.
Отця і Сина і Святого Духа, Троїцю єдиносущну і нероздільну.
Величаємо, премудрості, будьмо уважні.
Вірую
в единаго Бога Отца, Вседержителя,
Неба і землі, всього видимого і невидимого. І в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. І для нас, людей, ради нашого спасіння зійшов з небес, і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і став людиною, і розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царству його не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворчого, що від Отця походить, що йому з Отцем і Сином однакове поклоніння і однакова слава, що говорив через пророків. Єдину святу соборну і апостольську церкву. Визнаю одно хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.
Будьмо уважні, щоб у мирі святу жертву приносити.
Милість миру, жертву хваління.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа, нехай буде за всіма вами.
І з духом Твоїм.
До неба піднесімо серця.
Піднесли до Господа.
Дякуємо Господеві.
Достойно і праведно є поклонятися Отцю і Сину і Святому Духові, Тройці єдиносущній і нероздільній.
Перемоги, співаючи, виголошуючи, викликуючи і промовляючи.
Свят, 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 Господь Саваоф, повне небо і земля слави Твоєї, Осанна вишнім, благословен, хто йде в ім'я Господнє, Осанна вишнім.
Прийміть, споживайте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів.
Амінь.
Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів.
Амінь.
А ми приносимо за всіх і за все.
Тобі співаємо, Тебе благословимо, Тобі дякуємо, дякуємо, Господи, і молимось Тобі, молимося, Боже наш, Боже
Господи, Ти, що Христа хліб цей, чесним тілом Христа Твого, чесною кров'ю Христа.
наш, молимося, Боже наш.
Амінь. Прийми Духом Твоїм Святим. Амінь, амінь, амінь. За Пресвяту, Пречисту, Преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію.
Достойно і це істина, славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну, і Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю, Тебе величаємо.
Отця нашого, Блаженнішого митрополита Епіфанія, і святійшого патріарха Філарета, і других святих і церквах, що були вони мудрі, грешні, почесні, дарували довговічні, і правдиво навчали слову Твоєї істини.
І всіх, і все.
Вітаю нам невидимими устами, невидимим серцем славити Отця Матір Пречесне Воскресіння Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Зо всіма вами.
І з Духом Твоїм.
Всіх святих, пом'янувши ще і ще мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За принесення і освячення чесні дари Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоби людинолюбний Бог наш, прийнявши їх у святих над небесним визнав і чертоги, як духовні владниче зіслав божественну благодать і до Святого Духа, помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня всього святого, святого, мирного і безгрішного у Господа просимо. І сподоби нас, Владико, безбоязненно і неосудно насмілитись називати Тебе Небесного Бога Отцем і промовляти.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаєм винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Мир усім.
І духові твоєму.
Голови наші вклонімо перед Господом.
Тобі, Господи.
Благодаттю, милосердям і людинолюбством єдинородного Сина Твого, який благословенний ти, Пресвятий, Благий Животворчий Твій Духом, нині і повсякчас і на віки віків.
Полегшення тягарів їх, молитву на збереження всякого дня Господь діла, на віддалення і припинення злу,
Зі страхом Божим, вірою і любов'ю приступіть.
Благословенне ім'я Господнє, Господь з'явився.
Вірую, Господи, і визнаю, що Ти єси воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ Грішників спасти, між якими я перший. Ще вірую, що це є саме пречисте тіло Твоє, і це є сама чесна кров Твоя. Молюся, Отче, Тобі, помилуй мене, прости мені провини мої вільні і невільні, свідомі і несвідомі, і сподоби мене неосудно причаститися святих Твоїх тайн, Господи, на відпущення гріхів моїх і на життя вічне. Амінь. Вечері Твоїй тайни, Сину Божий, причасником мене сьогодні прийми. Бо ворогам Твоїм тайни не розповім і цілування не дам Тобі, як Юда, але як розбійник визнаю Тебе. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у Царство Твоє. Нехай не в суд і не в осуд буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, але на зцілення душі і тіла мого. Амінь. Відносити дітей до
Боже, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє.
Ми бачили світло істини, прийняли Духа Небесного, знайшли віру істину, в нероздільності поклоняємось, Богу нас спасла.
Завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Нехай повні будуть усю ночі, похвалою Тебе, Господи.
Прийнявши участь у святі пречисту, пресвяті небесні, животворчі, страшні Христові тайни, достойно подякуємо Господу.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй.